Ви на каналі Життя у Русі. Це Дмитро, це Настя. Піднялись, приїхали, прибули, прорвались в гори, ледь, ледь допустили нас сюди.
Карпаття.
Неприступне Закарпаття, фортеця Драгобрат. Але ми вже тут, і у нас будуть файні гори.
Угу.
Настя іде в гори, а мені доведеться її оберігати від ведмедів.
Бо у мене з ними складні стосунки.
Бо що, бо це дикий свидовець, а потім будуть дикі горгани.
<laughs>
У нас взагалі, я не знаю, ідея на мільйон доларів. Ми пройдемо за кілька, скільки, 3 дні, ну, 2,5, 2 ночі.
За 3 дні. Спершу Свидовець, потім Братківський хребет, і потім повертаємося в Горгани.
І там я ще на наступний день побіжу 50 кілометрів трейл, якщо виживу тут і нас не з'їдять ведмеді.
А я зберу всі гриби світу.
Да, а Настя буде збирати мухомори і сушити мені для допінгу. Можна рушати.
Починаємо.
Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers.
Знаєш, що це, Дім?
Що?
Це скітур. Ми піднімаємося на сноубордичну трасу.
А, це... Ну, по сноубордичній трасі. Почали нашу подорож невеличку. Буде кілька відео. Я думаю, 2-3.
Залежить від того, чи зустрінемо ми ведмедя.
Да. Якщо ведмедя зустрінемо якогось, то може і більше відео.
Або менше.
Або менше, да. Підіймаємось ми від Драгобрату. Він там, і бачите, джип. Бо це джипінг тут чогось процвітає. Лініві дубки не хочуть підійматися ніжками отуди на перемичку, щоб подивитись файні види. Везуть їх вже джипів 5, 2 квадроцикли і одна буханка. Нічого. Зато зараз через перевал до озера дійдемо, то через перемичку, то і джипи ці зникнуть, бо там дикі Карпати. І ведмеді.
Ну, або ні.
Настя, ти хочеш диких Карпат?
Диких хочу, але Свидовець поки що ми будемо йти, він не супер дикий. Так що ще почекаємо до завтра.
We look to the mountains. We don't care if it's only a dream. Nothing is really what it seems anyway. Now little by little, in the twilight's gentle flow, in the dance of fading light we grow.
Ми знайшли тут смачну воду. Нас смачна вода.
Дуже смачна, ще раз.
Да. Ми попили. Настя сказала, яка смачна вода. Треба повернутись і попити ще. Повернулась. Он.
Хотіла пити на 3 кілометрах, а тут вийшло раніше.
Тече. Довелось на 2 кілометрах. Ми вже 2 кілометра. Цілих 2 кілометра пройшли.
Це 1/10 нашого сьогоднішнього маршруту.
Да. Йдемо по траверсу з того, з тіху тут на горі.
А тут ще розкажи.
А тут взимку фрайдять люди. Зараз я вам.
Ця людина.
Да, я теж фрайдю. О, птах якийсь. А, це так. Да, я отут от є відео на каналі, я отут кину десь, де я фрайдю з ратрака з Драгобрата, і ратрак туди от там заїжджає, потім ти з'їжджаєш. І там от одна точка, там є точка з'їзду, а потім там ратрак спускається, вас чекає, і ви знов підіймаєтесь, і по-новому там 1,5, 2, 3 кілометри спуску по пухлячку. Класна тема. А ліпше цього
Тільки жук.
тільки скітор. Жук. Синій жук. Це ви тільки що бачили оці лініві сраки, квадробери.
Квадробери. Квадробери.
Вони водяться на Драгобраті і їздять на озера. Я це не підтримую. Ми це не підтримуємо.
Підтримуй.
Бо це не життя у русі. Вітер тут капець. Зараз десь скільки? Плюс 12, мабуть. І
Сильно здуває.
здуває просто жесть, і аж руки підмерзають. Хоч і, може тут і плюс 10. А ми поки тримаємось. Вже пішов там 4-й кілометр. Скоро треба відпочивати, вже привал робити, мабуть.
Фух. Краучняська! Тримайся! Що ви знімаєте? Підпишіться! Лайк поставте, коментик напишіть, як вам файні Карпати чудові.
Вересень. Але якщо дуже пошукати, то ще є чорниці в Карпатах, тому не пропадемо. І брусницю бачимо. Йдемо далі.
Кажуть, можна туди, а можна туди.
Але там ми вже були, тому ми туди.
Гора Крачуняська. А йдемо ми до... Ай! Чуть ногу не зламав. Через великий котел. Вон великий котел. І там полонина Ворожеска і озеро Ворожеське. Ну, верніше, зразу озеро буде, а потім уже наче полонина. Там десь ми скоро підстоп буде.
На привал.
Привалимо, завалимо.
Кави може навіть випити.
О, да, кава. Ми йдемо вже по хребту. І тут гарненько, в одну сторону гарненько. Подивіться, які там види. Подивіться, подивіться! Бачили? Оце життя у русі. Це файний канал, де купа файних відео. Ви можете подивитись, там є плейлісти, є всіляке життя. Є на вельчику, є у горах, є в біг, трейл, запливи, там каяки, все, що хочете. Ви просто заходите, підписуєтесь, ставите лайки, пишете, що вас турбує, свої пропозиції, коменти, вподобайки, от все, що хочете. Все безкоштовно. Зустріли парочку туристів, котрі йдуть, по суті, приблизно наш маршрут, тільки в зворотню сторону.
Тільки навпаки.
Вони зі Старої Гути, і от уже майже дійшли, там останні 5 км.
Порадили нам, де краще стати, в принципі, там, де ми і думали. Так що все нормально з ночівлею, кажуть, буде дуже гарно.
Да. Ми плануємо, якщо все буде окей, дійти до витоку Чорної Тиси.
І стати там якраз наметом. Кажуть, там гарна місцина, вода є, ну сам виток Чорної Тиси і є джерело. Тобто ми перші, хто буде звідти пити воду. Хо-хо. Смачну карпатську воду!
And all of the warnings. When you wanna be loved by everyone.
Дивіться, як файно, просто це якісь космічні ландшафти. Там озерце, там озерце, там озерце, струмочок такий. Нижче спустимось. І там зараз зробимо собі каву він.
You, I'm lost, I'm lost. Yeah, we can walk on water.
Ми перейшли від дороги на іншу сторону, і тут затишно, немає ні вітру, нічого, файно. Поставили вже варити воду свою, каву будемо і кава.
Так. Кава, у нас тут проблема. У нас є дріпи, але вони порожні. І тут реально їх треба відкрити.
Ти не взяла каву?
Ну ні, каву <laughs> я взяла, в тому той прикол, що ми вирішили вчинити економніше. Та економніше.
Ну дивись, дрип зараз коштує 30-40, окей, візьмемо 30. 10 дрипів 300 гривень. Тобто 20 дрипів 600 гривень, ми пачку кави кілограм за 700 беремо.
700. Добре.
Ти намолола тут нам на 10-12 дрипів, на 16, на 18 дрипів.
На 16, 18 порцій.
Це вже як ціна 20 дрипів.
Так. Якось так. А такі дріпи просто продаються на всяких тему сайтах китайських.
30 гривень 3 кіло.
Типу того, так.
Да, ну що.
І тепер будемо засипати дріп.
So am I, but without you, I'm lost, so lost.
Так, і знаєте що? Виявляється, нам якраз туди.
Да, ми будемо спускатись отуди, я зараз покажу от сюди. Отут таке урвище, бачите? І от там, от воно. Це буде файно. Я на скітурі і не таке ходив, тому так собі.
Я вірю.
Ми реально такими підіймались. Тут непонятно. Ну, коротше, ми зараз розберемось.
Такий все-таки тут спуск, <laughs> не там. Ніякого легшого спуска, поки що спуск тут, і Діма вже спустився майже так десь на половину найкрутішого. Зараз він спуститься з рюкзаком, прийде на гору, візьме мій рюкзак, і я буду спускатися без рюкзака, тому що в мене, окрім всього, я ж тут з палицями не просто так, хоча це і просто класна штука, але у мене нога ще після травми, і поки що живий, кричить. Майже дійшов, каже.
Я тут повзу звідти вниз. Це прям скелелазання. А з таким рюкзаком капець. Я вам це не зафільмую. Спробую, я зараз спущусь ще. Там кину рюкзак. А вже другий прохід спробую підзняти, бо я повернусь, заберу у Насті рюкзак, так як у неї трішки нога ще не 100% ок. І щоб вона чисто на палках без рюкзака була, а я з рюкзаком. Ну що, ребят, я поліз. Беру Настін рюкзак і потім вниз. Добрався. Фу. Не просто, я вам скажу. Будьте обережні, бо це не так просто. Це роблять професіонали, каскадери. Ви дивіться, що тут коїться.
Це не просто взагалі.
Да. Якщо вам здається, що це просто, це здається. Все. Ми спустились, я вже взяв свій тяжелезний рюкзак. У неї такий легкий рюкзак, ви розумієте? Реально вона мене використовує. Настя, використовуєш мене?
Та, ну намет може хтось один тільки тягнути.
Да. Коротше, у неї легенький рюкзак, я з її рюкзаком би теж швидко спустився би, наче у мене і не було рюкзака. Настя молодець, вона спустилась як газель. Газель.
Причому не машина, а газель, яка це гірська.
Да.
Це при тому, що я насправді боюся таких штук, і я один раз, коли була на скелелазальні болдерингу, я там не могла з 2 метрів зістрибнути, мені було страшно.
Жах. Все, побігли.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running
Так, якесь неподобство. Ми тільки спустились, пройшли тут 500 метрів і дощ погнав. Така хмара. Але ми біля озера Ворожеска вже. Ну, гарно. Гарно, Настя.
Гарно, бо знаєш що?
Бо що?
Бо дощ над озером означає для риб лиш дорогу до неба суміжного з раєм.
Що?
Time for me to go. Burn all bridges, all I know. I got lost along the way, fell between the foam, pulling stitches. Time.
To let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes. And my crooked little heart that seems so rebellious.
Тут краса така, кольорів купа. Жовтий, червоний, синій, зелений, який хочеш. Прям класно через це восени ходити в гори. Ходіть в гори восени, вони вас люблять.
Leave it all behind. I think it's time for me to go. Burn all bridges. All I know, I got lost along the way.
Йшли із хмар. Це полонина Ворожеска, там сироварня якась
Але не працює.
підзакинута. Всюди говна тут всілякі, корівки, вівці, все є.
Корівки. Он
Ми йдемо далі, нам ще, блін, 10 кілометрів точно йти.
10 км.
Але не буде підйомів сильно, може там пару сотень метрів. Насолоджуйтесь цими чудовими краєвидами. Настя, що ти тут робиш в лісі?
Ну, взагалі пішла.
Пішла до вітру, знайшла гриб.
Так.
Що це? Оце він?
Отак, ну так.
А ну, відкапуй.
Тут точно?
Давай, давай. Ну він такий хизе поганий може, а може ні.
Ну, не знаю.
А може це наша вечеря. На вечерю його докришимо. Що, великий?
Ти що?
Літній білий? Клас. А де ще?
І он.
Пошук. О, ну він гарний так. Тільки погризаний, а ніжка класна. І може тут десь ще ви бачите гриби, а ми не бачимо. Якщо ви бачите десь гриби і ми їх пропустили, а просто не знайшли, напишіть це в коменті, що ну ви і лохи. Ха-ха-ха. Ви розуміли, прямо на дорозі. Отак от. О. Гриб.
Полонина Апшинець. І там знизу річка теж Апшинець. Апшинець, Апшинець. Непогано, гарно. Хочу, щоб ми ще пройшли далі, бо так буде дуже мало. Ми потім наступні 2 дні треба буде фігачити занадто.
Це ремарія жовта, ми її навіть пробували і їли. Вона на смак як гливи, якщо ви хотіли знати. Ми зайшли в грибний ліс. І Діма на мене злиться, бо нам треба швиденько спуститися на ночівлю, тому що ми вже до першого місця, куди хотіли. Та ми вже не встигаємо дійти, нам треба хоч на якусь полонинку вийти. А у мене очі розбігаються, бо я ж не тільки білі гриби дивлюся, я і поганки дивлюся, і просто якісь їстівні цікаві. Але я йду вперед і не гальмую. Отак ось. Бо у нас є мета.
Трохи мокрі. Йдемо під дощем до полонини. І ще вже пройшов 13. Тут ще підйом, важко, стежки не дуже всі марковані, а вірніше не марковані, їх не завжди видно.
Зате видно сліди лап на землі, але я вірю, що то собака.
Да. Да. Ну да, ведмежі, дикі собаки. Ведмежі. Собака ведмідь. Думаю, десь ще кілометр два пройдемо, там буде полонина і будемо шукати місце вже для ночівлі, бо все мокре, дощ, ставити ще намет. І вже через ми шосту годину в дорозі, вийшли ж ми після обіду. Треба і поїсти, і міру знати, бо через годину буде темно. То треба табір. І щось таке відчуття, що може і вогонь не розведемо, бо все тут мокре навколо. Таке. По прогнозу погоди взагалі дощів не мало бути ніяких. А тут все хмари, місцями дощі. То лє, то не лє.
Нехай проблеми та негоди нароблять вам в житті погоди.
Вийшли на полонину Ріпта Апшинецька. Мокрі вже. Гарні види, подивіться. Там файно. Хмари, дощ. Вже сонця нема, через півгодини темно, а нам іти.
Поспішаємо.
Да, ми поспішаємо 38 хвилин йти до місця, де там можна табір розбити. І взагалі є вода.
Шик. Просто шик. Навіть тут намет поставити вже топчик. Так, ми пройшли 16 кілометрів уже до оцей от тут притулочок. Один варіант тільки що я показував, уже є. А взагалі це організовано, обережно тут болото. Ай, ноги мокрі тепер. Організована точка порятунку. Rescue Point RA 060. І тут є дрова мокрі. Але якщо є мокрі на вулиці, о, тут навіть там будочка, це, мабуть, може дровник, значить є і всередині сухі. Запрошую подивитись. О. Ну, що я вам скажу? Это бінго! Так, є стіл, є де палити ватру. Клас. І є лежалова.
Ще кімната.
І ще кімната. Ще тут підстілена, стіл робочий. Та, тут місця. Живемо! Живемо!
Ретріт.
Застати мишей. Так, миші, миші! О, які жирні пацюки прям. Тікають. А, вони тут в відрі. Ми вже поїли, ватру розпалили, гріємось, сушимось, мишей нагнали, п'ємо чай,
Так. Їмо смаколики.
їмо смаколики і кажемо вам гарного дня, вечора, ранку, добраніч, дивлячись, чим ви займаєтесь. Просимо поширити це чудове відео, файні краєвиди. Завтра ще, післязавтра ще буде, я думаю, два відео точно. І, блін, миші прокинулись.
Ого. Маршрут ми викладемо, звісно, для того, щоб ви його повторили, бо він прикольний і, чесно кажучи, цей день був цікавіший, ніж я очікувала.
Да.
Завдяки, я думаю, передусім тому, як ми спускалися до озер.
Напишіть комент, як ми оце от скелелазили, як Настя спускалася, я там карабкався. За це можна вже лайк поставити. Любимо всі ваші перегляди, всі ваші реакції. Дякую, що дивитесь, і гарного вам часу. Життя у русі.
Добраніч.